У Держприкордонслужбі після розголосу щодо заборони пропускати через кордон усіх чоловіків віком від 18 до 60 років підтвердили посилення проїзду через кордон для військовозобов'язаних. Як повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, це робиться в рамках боротьби з підробками документів.
Після 20-ї є інше трошки розпорядження, і я для того тут, щоб вам пояснити, що якщо у вас не буде військово-облікових документів, краще вам повернутися в військкоматі.
Яке розпорядження? Мгм. А що за розпорядження?
Розпорядження. Це є закон України, стаття 23.
Який? Да.
Якщо ви не будете мати, якщо ви не прийдете в військкомат,
В статті 23 немає написано того, що я маю мати з собою військово-обліковий документ як багатодітний батько. От якраз там не написано.
не написано.
Ні. Можемо відкрити.
А нам це потрібно.
Відомо, що на пунктах пропуску прикордонники не випускають чоловіків, які мають право на виїзд. Держприкордонслужба вимагає у цієї категорії громадян окремий дозвіл від керівника обласного ТЦК та СП, у якому проживає громадянин. Ситуація на кордоні продовжує загострюватися.